Вітаю, колеги-нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні у мене на огляд будуть монети такої країни, як Нова Зеландія, періоду правління королеви Єлизавети II. Монети більш сучасного періоду 1960-х 2000-х років. Нова Зеландія – це суверенна острівна держава у південно-західній частині Тихого океану. Розташована на двох великих островах Північного і Південного і близько 600 прилеглих дрібних островів. Столиця Нової Зеландії – місто Веллінгтон. І почну огляд з монети номіналом 1 цент 1967 року випуску. Монета випускалася досить великим тиражом 120 мільйонів штук. Матеріал бронза, діаметр 17,5 мм, маса 2,05 грама, товщина 1,18 мм. Гурт у монети гладкий. Відношення аверса до реверса тут у нас медальне 0 градусів. Форма коло. На монеті зображений листок папороті, папоротника і цифра 1. На іншій стороні зображений портрет, перший тип портрета королеви Єлизавети II з написом Єлизавета II, Нова Зеландія, рік 1967. Тут королева зображена у короні. Наступна монета номіналом 2 цента, теж 1967 року. Теж монета великим тиражом випускалася 75 мільйонів штук 67 року. Матеріал бронза, діаметр 21,1 мм, маса 4,15 грама, товщина 1,7 мм. Гурт теж гладкий, відношення аверса до реверса теж медальне 0 градусів. Форма коло. На монеті зображена квітка дерева кауваї і цифра 2. На іншій стороні коронований портрет королеви Єлизавети II з написом Єлизавета II, Нова Зеландія, рік 1967.
Наступна монета номіналом 5 центів 1989 року випуску. Монета випускалася тиражом 36 мільйонів штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр 19,4 мм, маса 2,83 грама, товщина 1 мм. Гурт у монети вже не гладкий, а ребристий. Відношення аверса до реверса медальне теж 0 градусів. На монеті зображена ящірка, плазун і пташка, яка пролітає. А також зображена цифра 5. На іншій стороні зображений вже інший тип портрета королеви Єлизавети II. Точно не пам'ятаю, по-моєму, це другий тип портрета королеви з написом Єлізавета II, Нова Зеландія. І рік 1989. Самі цікаві монети йдуть далі. І перша монета, перший тип. Монета номіналом 10 центів, 1 шилінг. Досить, досить цікавий номінал. Це перехідна монета перехідного періоду. 1 шилінг, 2, 10 центів, 1 шилінг. Монета випускалася тиражом 3 мільйони 50 тисяч штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав. Діаметр 23,6 мм, маса 5,66 грама, товщина 1,6 мм. Гурт у монети ребристий, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. Форма коло. На монеті зображена маска Маорі. Маорі – це корінний народ Нової Зеландії. Ось така цікава маска зображена. І на іншій стороні коронований портрет Єлизавети II. І рік 1969. Монета в хорошому досить стані. Потім змінився період, вже монета номіналом 10 центів. Вже не подвійний номінал. Залишився тільки номінал 10 центів. Теж на монеті зображена маска народу Маорі. І теж портрет королеви Єлизавети II. Рік тільки вже 1975. Все інше без змін.
Ну і третій тип даної монети — це вже 10 центів 2011 року випуску. Монета випускалася тиражом 20 мільйонів 400 тисяч штук. Матеріал сталь з мідним покриттям. Зменшилася вага монети, діаметр, а також метал монети. Вже це у нас не мідно-нікель, а сталь покрита міддю. Теж зображена маска народу маорі, а на іншій стороні зображений портрет вже не молодої вже, а більш старої королеви Єлизавети II. І рік 2011. Гурт гладкий. І пішли до монет номіналом 20 центів. Ось досить цікава, красива, крупна монета. 20 центів 1974 року випуску. Монета випускалася тиражом 4 мільйони 527 тисяч штук. Матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр 28,5 мм, маса 11,31 грама, товщина 2,2 мм. На монеті зображений птах ківі, а також листя рослини папоротник і цифра 20. Гурт у монети тут іде гладкий, а на іншій стороні монети зображений коронований портрет молодої королеви Єлизавети II і рік 1974. І ще один тип монети номіналом 20 центів. Це монета 2006 року випуску. Монета випускалася тиражом 116 мільйонів 600 тисяч штук. Матеріал сталь з нікелевим покриттям. Діаметр 21,7 мм, маса 4 грами, товщина 1,5 мм. На монеті зображена різьблена фігурка народу маорі, цифра 20. І ось такі узори по боках. Зображений портрет королеви Єлизавети II, Нова Зеландія, напис 2006 рік. Що саме цікаво, тут форма монети трохи змінена і гурт. Гурт гладкий з вм'ятинами. Форма монети – іспанська квітка, що означає коло із сімома вм'ятинами по кругу даної монети.
Наступна монета номіналом 50 центів 1973 року випуску. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву. Випускалася тиражом 2 мільйони 523 тисячі штук, діаметр 31,75 мм, маса 13,6 грама, товщина 2 мм. Гурт у монети рубчатий з гладкими ділянками. На самій монеті зображена гора і зображений корабель Джеймса Кука Індевор і цифра 50. На іншій стороні зображений портрет королеви Єлизавети II і рік 1973. Гурт цікавий досить. Наступна монета номіналом 1 долар 2003 року випуску. Монета випускалася тиражом 4 мільйони штук. Матеріал алюмінієва бронза, діаметр 23 мм, маса 8 грамів, товщина 2,7 мм. Гурт у монети ребристий з гладкими ділянками. Форма коло, відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений птах ківі і листя папоротника по боках. Номінал 1 долар літерами. На іншій стороні зображений портрет королеви Єлизавети II і рік 2003. Ну і остання монета цього періоду, яка в мене є в колекції, це монета номіналом 2 долара 1990 року випуску. Тираж монети склав 30 мільйонів штук, матеріал алюмінієва бронза, діаметр 26,5 мм, маса 10 грамів, товщина 2,7 мм. Форма коло, відношення аверса до реверса медальне, гурт тут досить цікавий, ребристий, але він не просто ребристий, а з жолобом всередині. Монета як розрізана навпіл, з жолобом всередині. На монеті зображений птах, біла чапля в польоті. І ось такий цікавий візерунок по колу монети. І номінал 2 долара. На іншій стороні зображений портрет королеви Єлизавети II і рік 1990. Гурт досить цікавий у монети. Цікава, на мій погляд, підбірка і цікаві монети. А на сьогодні у мене все. Усім бажаю вдалого дня і до наступних зустрічей!